Привіт! Вітаю вас на каналі ArtПростір.ua. Сьогодні створимо паперове диво витинанку «Дерево життя». А протягом виготовлення витинанки я повідаю вам, що означає символ дерево життя, та розповім про правила виконання. Витинанки – орнаментальні і фігурні прикраси житла, ажурно витяті ножицями з білого або кольорового паперу. Від назви техніки виготовлення походить і термін. Тож я обираю два кольори – блакитний кольоровий папір та аркуш жовтого картону. Згортаю блакитний папір навпіл і до лінії згину малюю ажурне дерево життя. Така витинанка має бути симетричною, тому ми згорнули папір навпіл і малюємо половину дерева. Я малюю дерево з нижньої частини, кореня, роблю намітку стовбура, верхню центральну квітку, квітку та листок в середній частині. Внизу над коренями намалюю птаха свободи, миру, любові, голуба або, можливо, горлицю. Дерево життя – це символ, який поєднує в собі три плани. Стовбур дерева об'єднує їх і символізує силу, енергію землі і роду. Його малюють знизу вгору, як росте дерево. Далі дерево умовно ділиться на три частини – верхню, середню, нижню. Верхівка – образ небесного світу. Тут зображуються птахи, квіти, небесні світила, християнські символи і так далі. Середня частина є символом земного світу, родини. Тут зображують квіти, плоди, листя, пуп'янки, силуети звірів, птахів і так далі. Нижня частина – коріння, підземний світ, минуле. Зображують коріння, горщик, змій, риб, водоплавних птахів, листя, що росте в напрямку вниз і символізує померлих родичів. Як завжди, залишу для вас шаблон цієї витинанки в телеграм-каналі, покликання на який є в описі під цим відео. А я витинаю, вирізаю намальоване на складеному аркуші.
Лишні деталі обрізані. Тепер можна розгорнути, і перед нами симетричне зображення елементів дерева життя. Поетапно приклеюю на жовтий картон. Деталі промащую клеєм поступово. Так наш виріб матиме охайний вигляд. Напишіть в коментарях, чи зустрічали ви витинанки в своєму повсякденні. Чи потрібна, на вашу думку, витинанка в сучасному житті? Підпишіться на канал, якщо вам подобається його тематика. Подаруйте вподобайку. Вам не важко, а мені приємно. З вами витинала Людмила Буглак. До нових зустрічей!